15 років із часу створення відзначає Маневицька організація людей із обмеженими можливостями «Довіра». І кожен свій день народження організація на чолі із головою Наталею Шишолік святкує по-родинному тепло, збираючи своїх найвідданіших друзів. Побажання для себе дуже просте і щире.
Щоб ми нарешті почали жити в здоровому суспільстві, де до нас не можна буде застосувати слово інвалід, а ми будемо звичайними людьми, які живуть повноцінним життям. Надіюся, що представники влади будуть в цьому нам сприяти.
Уже тричі поспіль річницю супроводжує фестиваль «Радість творчості – душа». Гості фестивалю – друзі з Луцька, Каменя-Каширського, Ковеля, Рівного, а подарунки – пісні, гуморески, інсценізації і навіть чудеса. Наталя Шишолік вважає, що належить обмежені фізичні можливості компенсувати розширенням духовних перспектив. І члени організації постійно між собою спілкуються, відвідують один одного, влаштовують малі і великі свята. Нещодавно визріла ідея особливого арт-кафе, яку активно взялися втілювати. Подарунок від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» вручила Наталі народний депутат України Ірина Констанкевич. Це проектор, якраз те, що потрібне для проведення спільних зібрань, перегляду слайдів та пізнавальних фільмів, анімацій для наймолодшеньких. Адже творчі зустрічі «Довіра» проводить щомісяця.
Я хочу вам побажати, щоб ви відзначали своєю творчістю і діяльністю не лише ювілейні роки через кожних 5 років. Робіть це щороку, збирайте навколо себе людей, гуртуйте тих, хто хоче бути такими, як ви, молодими серцями, з запальними очима, сяйвом в ваших душах. Ми будемо до вас приїздити, будемо разом з вами, бо тільки разом ми можемо будувати оцю нову Україну.
Ентузіазму у довірівців вистачає. Видання творчості, спортивні змагання, утвердження прав, розширення можливостей, нові знайомства. Якщо ж побажання висловлені щиро, то вони здійснюються, а по-іншому у світлих і добрих людей не буває.